Президент України представив у Верховній Раді план перемоги. Його слухали не лише дипломати, а й урядовці, головнокомандувач Збройних сил та командувачі військ. Володимир Зеленський наголосив, Путін збожеволів, він хоче тільки війни. А план перемоги України – це шлях посилення нашої держави. І якщо його почати виконувати вже зараз, цілком реально закінчити війну на українських умовах вже наступного року, переконаний глава держави.
Для всієї Європи. І щоб ми досягли цього, я прошу
Перший із п'яти пунктів – це запрошення України до членства в НАТО просто зараз.
невтомно.
Другий пункт – посилення оборони і незворотнє зміцнення Збройних сил.
Я дякую кожному і кожній воює заради України. Я дякую всім, на чиїх плечах стоїть Україна.
Третій, і до нього є таємний додаток – це стримування російської агресії із можливістю розміщення неядерних сил на території України.
Іноді часом буває, що це наш ворог.
Війна має перейти на територію Росії, тому світ має зняти обмеження використання зброї на військових об'єктах вглиб Росії.
Воюємо з ним на полі бою, в міжнародних відносинах, в економіці, в інформаційній сфері, в людських серцях.
Четвертий пункт – зміцнення економічного потенціалу України за допомогою міжнародних партнерів. І п'ятий пункт плану перемоги – післявоєнний.
Вони ворог. Всередині України ворогів немає.
Київ пропонує замінити американських військових у Європі на українців, аби наш досвід наповну був використаний для НАТО та Європи.
План перемоги – це гарантія, що божевільні в Кремлі втратять можливість продовжувати війну. На цьому шляху Україна має бути сильною, об'єднаною та свідомою, свідомою, свідомою того, що Росія не може відпустити нас. Не може відпустити, але Росія може та повинна Україну втратити. Росія повинна назавжди втратити контроль над Україною і втратити навіть бажання такого контролю.
Після представлення плану перемоги в парламенті завтра, сімнадцятого жовтня, президент Зеленський презентує його у Єврораді. Раніше під час візиту до Сполучених Штатів план уже був представлений обом кандидатам у президенти Трампу і Камалі Гарріс, а також Конгресу і чинному голові держави Сполучених Штатів Джозефу Байдену. Окрім цього, Зеленський вже ознайомив з планом прем'єр-міністра Великої Британії Стармера, президента Франції Еммануеля Макрона, італійську прем'єрку Джорджу Мелоні і канцлера Німеччини Олафа Шольца.